Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, Єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, Світла від Світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного Отцю, що через Нього все сталося, для нас, людей, для нашого спасіння зійшов з небес і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і Царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну і апостольську Церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. І страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
І знову прийде у славі судити живих
і мертвих, і Царство Його
не буде кінця.
Господа Животворчого, Йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, говорив через пророків. Церкву. Визнаю відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Станьмо.